Старому Лисцю Тисменицького району виповнилося 594 роки. Це одне із найдавніших і нині досить заможних сіл на Прикарпатті. Хороше географічне розташування робить Старий Лисець привабливим як для розвитку туристичної галузі, так і для підприємницької діяльності. Тут проживає майже 4 тисячі мешканців.
У Старому Лисці жартують: живемо в селі, а на каву їздимо до Івано-Франківська. Хоч і своїх генделиків, кав'ярень, різних кафе тут вистачає. Старий Лисець охайний, акуратний і великий. Переважно люди працюють в Івано-Франківську, ну а після роботи до рідної домівки. От якщо би податок з доходів фізичних осіб залишався в сільській казні, було би добре, мріє тутешній війт Анатолій Лущак. Хоч так вже занадто бідкатися йому немає підстав. За свої кровні ремонтують дороги, утримують дитячий садочок на 100 місць, пожежну частину, спорудили надійне берегоукріплення на Бистриці Солотвинській. Є тут славна команда футбольна, яка успішно грає на районному чемпіонаті, невелика комунальна служба.
Я щиро дякую всім, хто працює на село. І я радий тим, що громада села десь може зорганізуватися і багато справ зробити. Мені було легше вже десь, нам було легше десь, фактично, коли є на що накладати скелет. І воно сьогодні приємно. Я всіх вітаю знову ж з святом.
Необхідно підкреслити, що Старому Лисцю завжди фортунно на різних керівників-господарників. У селі вже забули, коли його газифікували, шикарний будинок культури зводили, школу збудували. Ну а мінеральна водичка старолисецька, що, не до смаку?
Приємним, що в цьому році на святкування прибув Степовий Микола Лаврентьович, колишній керівник сільського господарства, який фактично побудував, десь створив оце село сьогодні, яке сьогодні має почерк. Це сьогодні будинок культури, це та школа, це той садик, це фельдшерсько-акушерський пункт, це газифікація. 30 років не знають ніхто, що таке газифікація в селі. І це дійсно був настоящий господар, і йому жителі села завдячують і з нетерпінням чекали його зустрічі. І це для нас подарком сьогодні.
Старий Лисець певно крокує у завтра, бо всі його мешканці гуртом вирішують наболілі проблеми і радіють успіху кожного.